Громадські активісти разом з представниками правого сектора провели обговорення своїх подальших дій. За словами майданівців, існувала певна напруга між новоутвореними організаціями, тому ця бесіда назрівала давно.
Правий сектор, який давав заяви досить жорсткі на Народній Раді. Бачили по вулиці, як ходять хлопці в масці. Тому сьогодні зібрались разом з ними, з їхніми представниками, щоб один одного хоча б почути, побачити.
Тепер же активісти запевняють, після активного обговорення вирішили усі спірні питання. Проте плани на найближче майбутнє поки що не оприлюднюють.
Сьогодні великий шматок відповідей отримали по тому, як в майбутньому хоче працювати правий сектор, як ми готові, просто як громадяни, без претензій на посаду, без претензій на якусь політичну роботу, як ми готові до того долучитися.
У ратуші кажуть, аполітичність правого сектора та народної самооборони визнають, проте координаційному центру, до складу якого входять ці всі організації, вже виділили місце у виконкомі міської ради.
До її складу входять всі громадські організації формування, які зараз на слуху. Це і Правий сектор, і Народна самооборона, і просто активісти, які готові долучитися. Попередньо погоджено те, що за посадою від цього координаційного центру буде представлена людина в складі виконавчого комітету.
Датою формування робочої частини виконкому у ратуші називають 6 березня, коли відбудеться сесія міської ради.